Вона звикла засинати поряд з ним, його дихання поруч, як колискова, його долоня на її руці, як обіцянка «я тут». Навіть уночі, коли переверталась уві сні, шукала його руку. І знаходила. Завжди. А тепер порожнє ліжко, порожня кімната і тиша, яка кричить. Вона досі застеляє ліжко з його боку, досі лишає місце на столі, досі підсвідомо думає, йому сподобається цей фільм. А потім згадує. Більше нікому не сподобається, бо його немає. Не через сварку, не через зраду, не через байдужість. Просто не стало. І все життя стало до і після. Вона більше не плаче. Сльози скінчилися ще в перший місяць. Тепер вона просто живе. Щоранку чай на одного, щовечора розмова з тишею. Люди кажуть, час лікує, та вони не знають, як це – відчувати чиюсь відсутність навіть у повітрі. Її більше ніхто не тримає за руку, але вона все одно простягає свою, наче десь там, за межею, він усе ще поруч.